Мороз тріщить і віхола мете, на порозі в нас Різдво святе. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа. Колись понад дві тисячі років тому жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона всіх любила і молилася перед Богом. Одного разу перед нею з'явився ангел. Радій, Марія, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Скоро ти народиш сина і назвеш його Ісусом. І тоді ж зимовим днем, коли зірка ясна з неба засвітила, тоді пречиста діва сина народила.
З хати до хати йду колядувати, а ви, люди, знаєте, коляду давати. Ми добра, багатство вас в хату кличу, щастя і здоров'я я всім людям зичу. Ой, у Вифлеємі сталася новина, народила Божа мати та й Божого сина. Народила Божа мати та й Божого сина. А як народила, ясла положила, люлі, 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 сину, спи, дитино мила. Люлі, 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 сину, спи, дитино мила.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрувальникам двері відчиняйте, щедрувальники прийшли і возвістку принесли.
Пане господарю, чи спите ви, чи чуєте, чи дома ночуєте, дозвольте щедрувати, середим сідайте. Чи ти бабці наварила, чи ти бабці напекла, неси швидше до вікна, і вареник, і пиріг неси швидше на поріг.
Добрий вечір, місяць місяченько. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, посіваю кожній хаті, будьте радісні, багаті, сієм густо перед хрестом, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком. З новим щастям, з Новим роком!